Доброволець Юрій Турлай на початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Військовий досвід має з дві тисячі чотирнадцятого року. Нині воює на Харківському напрямку. Про втрати побратимів, побут на війні та дітей, які чекають вдома, Юрій Турлай з передової поспілкувався з нашою журналісткою.
До повномасштабного вторгнення Юрій Турлай займався підприємництвом. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь у Революції Гідності та АТО.
Я завжди був, був такий націоналістом і кардинально ставився до цього всього російського.
У перші дні повномасштабного вторгнення Юрій знову став на захист України.
Я був молодшим лейтенантом. Хлопці сказали, що беруть мене, ні. От. Я кажу, кого треба ударити, щоб мене розжалували, <laughs> щоб мене взяли. От. І каже, ні, неможливо, типу, цей. Прийшов, прийшов додому, і якось воно, ну, не сидиться, хлопці там під Харковом вже луплять танки, коротше, з джавелінів, а ти сидиш вдома, бавиш дітей третій день.
Воював Юрій Турлай на Харківському та Донецькому напрямках.
Ми виїжджали зразу на Слобожанщину, коли, коли звільняли Слобожанщину, той масовий контрнаступ, ну, З С У. І ми за ними йшли, звільняли. Тобто ми, ми не звільняли, звільняли вісімдесятка, хлопці, коротше, з Д Ш В. А ми закріплялися. Тому зараз з львівськими хлопцями в районі Куп'янська також боронимо там позиції, звісно, такі досить, досить напряжені, десь з одної сторони сто п'ятдесят метрів до кацапів напряму, то п'ятдесят метрів прямо перед ними стоїмо. Позиція, позиція відбила п'ять штурмів, ну, зараз вони вже туди не лізуть, бо, напевно, трошки багато поклали своїх та й стараються обходити зараз.
За словами військовослужбовця, не так багато добровольців приїжджають на фронт.
Зараз треба, треба стояти, бо, по-перше, добровольців таких, як ми, вже практично немає. Хоча недавно прийшов, там буквально ну, нас доукомплектовували, то один прийшов доброволець, я йому кажу, ну, ти як самородок, чувак, зараз практично немає. От. А так, добровольці, я кажу, це самі мотивовані люди, які, ну, ті ще живі зараз ще, вони і будуть тягнути. Двоє дітей, дружина. Там. Тому, ну, то, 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 що, то, що мотивує тебе бути обережним постійно і то, що хоче, ну, то, що тебе мотивує приїхати живим, неушкодженим. Ну, батьки теж.
Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.